Основні правила та рекомендації на новолуння, за допомогою яких ти зможеш вийти на новий фінансовий рівень, покращити своє життя, самопочуття та здоров'я. Ці рекомендації підходять на будь-яке новолуння, яке буде відбуватися в цьому році. Вже одинадцятого січня відбудеться перше новолуння в цьому році. Основні рекомендації, які підходять в цей день. В день новолуння прекрасно буде поприбирати вдома, навести порядок у всіх своїх справах, які ви давно відкладали. Все, що не працює і те, що не можна полагодити, теж краще викинути, щоб на їх місце прийшло щось нове. Також прекрасно позбавлятися від поганих звичок або негативних рис характеру. Також чудово закінчувати аб'юзивні або неприємні відносини та відпускати людей. В день новолуння підвищується емоційна чутливість, тому що місяць відповідає за нашу психіку. Тому може підвищуватися тривожність, депресивність, пригніченість. Також можуть бути безсоння або, навпаки, сильна сонливість. Якщо ви відчуваєте нестачу сил, то не треба витрачати свої сили на фізичне тренування, сварки або конфлікти. Не витрачайте свої сили на те, що вам не потрібно, і те, що вас буде ще більше пригнічувати. Навпаки, краще вийти на прогулянку. Якщо біля вас є ліс, то це прекрасно, там ви не тільки прогуляєтесь, там ви ще й зможете відновити свої сили. Також прекрасно буде гуляти біля води. І про воду. Пийте в новолуння більше води та трав'яних чаїв. Так ви відновите свій водний баланс. В дні новолуння краще тримати себе в спокою та приємному стані, тому що психіка і так напружена в цей день, і не треба робити собі гірше. В день новолуння краще починати справи, які потребують розвитку та зростанню. Зростаючий місяць буде сприяти розвитку цих справ. Тому, якщо ви чекали чудового дня, щоб почати якийсь важливий проєкт, то день новолуння якраз прекрасно для цього підходить. Але якщо ви відчуваєте себе пригніченою і емоційний стан ваш не дуже задовільний, то краще відпочити, побути вдома і нових важливих справ краще не починати в цей день. Якщо в день новолуння виконувати такі незначні рекомендації, ваш моральний стан буде покращуватися, життя буде покращуватися, вам багато чого буде вдаватися, ваші проекти будуть реалізуватися з легкістю, будуть покращуватися ваші відносини з мамою, з собою і взагалі з жінками.
Тому, я вважаю, можна дотриматися таких приємних незначних правил, щоб покращити собі життя. Ці правила і рекомендації діють на кожне новолуння, тому обов'язково зберігай це відео і користуйся порадами.